Добрий день, мене звуть Роман Петрівський і я викладач алгебри. Минулого уроку ми згадали поняття функції та повторили її властивості. Цього уроку ми зосередимось на повторенні тригонометричних функцій. Розберемо основні із них, їхні графіки, властивості та рівняння, що на них базуються. Засвоєння цього матеріалу є дуже важливим, адже тригонометрія використовується для прикладного застосування математики в інших науках. Розпочнімо із функції синуса f від x дорівнює синусу x. Синусом числа альфа називають ординату y точки P з координатами x, y одиничного кола, яку отримано в результаті повертання проти годинникової стрілки точки P нульове з координатами один, нуль навколо початку координат на кут альфа. На екрані продемонстровано, як будується графік цієї функції. І відповідно графік функції виглядає так. Зверніть увагу, що функція визначена на усій множині дійсних чисел, а значення функції лежать в межах від мінус один до одного. Далі згадаємо про функцію f від x дорівнює косинус x. Косинусом числа альфа називають абсцису x точки P з координатами x, y одиничного кола, яку отримано в результаті повертання проти годинникової стрілки точки P нуль з координатами один, нуль навколо початку координат на кут альфа. На екрані продемонстровано, як будується графік цієї функції. Тож графік виглядає так. Зверніть увагу, що область значень та визначень функції косинуса збігаються із функцією синуса. Єдина відмінність полягає в тому, що в точці х дорівнює нуль графік синуса починається з нуля, а косинуса з одиниці. Це зумовлено тим, що вихідною точкою повороту є саме P нуль з координатами х дорівнює один та y дорівнює нуль. І наостанок функція f від x дорівнює тангенс x. Тангенсом числа альфа називають відношення синуса цього кута до косинуса. Графік цієї функції зараз на екрані. Тут областю значень буде вся множина дійсних чисел, а от область визначення матиме обмеження в тих точках, де косинус набуває нульового значення, а саме пі других додати пі ка, де k є цілим числом. Функції синуса та тангенса є непарними функціями, а косинуса парною. А періодом функції синуса і косинуса є два пі, тоді як тангенса пі.
А зараз пропоную закріпити повторення на практиці. Перше завдання. Знайдіть найбільше і найменше значення функції y дорівнює кубу різниці два та три синус х поділити на п'ять. Розв'яжімо це завдання за допомогою нерівності. Спершу пригадаємо, що синус лежить у межах від мінус одного до одного включно. Тобто синус більше дорівнює мінус один та менше дорівнює одиниці. Помноживши кожну частину нерівності на мінус три, отримаємо мінус три синус х більше дорівнює мінус трьом та менше дорівнює трьом. Зауважте, що домножуючи на від'ємне число, знак нерівності міняється на протилежний. Далі додаємо два до кожної частини нерівності і отримуємо два мінус три синус х більше дорівнює мінус одному та менше рівне п'яти. Тепер піднесімо до кубу кожну частину нерівності. Варто врахувати, що таке перетворення справджується тому, що кубічна функція монотонно зростає. Нарешті ділимо на п'ять усі частини нерівності і отримуємо межі заданої функції. Маємо, задана функція лежить у межах двадцяти п'яти та мінус нуль цілих дві десятих. Тому робимо висновки, що найбільшим значенням функції є двадцять п'ять, а найменшим мінус нуль цілих дві десятих. Друге завдання. Побудувати графік функції f від x, що дорівнює три синуса суми x та одиниці відняти два. Для цього завдання згадаймо, що таке графік функції синуса та правила перетворення графіків. Зобразімо графік функції y дорівнює синусу х. Далі за правилами перетворення графіків, якщо додаємо один під знаком функції, то відбувається зсув графіку вліво на один. Отримуємо наступний графік функції y один дорівнює синус суми х та одиниці. Тоді під час множення усієї функції на коефіцієнт три відбувається розтяг графіка по осі ординат. Тож отримуємо графік функції y два дорівнює три синус суми х та одиниці. А якщо віднімати два ззовні, графік буде опускатись на дві одиниці за віссю y. Тож шуканий графік функції f від x дорівнює y три і дорівнює три синуси суми х та одиниці відняти два. Матиме такий вигляд, як зараз на екрані. Третє завдання. Порівняйте значення функцій за умови заданих значень аргументів косинус нуль цілих шістдесят п'ять сотих пі та косинус нуль цілих сімдесят п'ять сотих пі. Це завдання має кілька варіантів розв'язань, проте я рекомендую скористатись одиничним колом.
Варто врахувати, що кути нуль цілих шістдесят п'ять сотих пі та нуль цілих сімдесят п'ять сотих пі розташовані в межах між пі поділити на два та пі. А це значить, що вони розміщені у другій координатній чверті. Одиничне коло зараз на екрані. Звернімо увагу на координату х, що і є косинусом на одиничному колі. Тому можна зробити висновок, що косинус нуль цілих шістдесят п'ять сотих пі є більшим за косинус нуль цілих сімдесят п'ять сотих пі, оскільки відповідна координата х розташована правіше. Четверте завдання. Розв'яжіть рівняння. Синус суми х поділити на чотири та пі дорівнює кореню з двох поділити на два. Згадаймо формулу кореня рівняння синуса. Маємо х поділити на чотири додати пі дорівнює мінус один в степені n арксинус кореня із двох поділити на два, додати πn. Тоді х поділити на чотири і додати π дорівнює мінус один в степені n помножити на π поділене на чотири, додати πn. Перенесімо π вправо. Х поділити на чотири дорівнює мінус один в степені n помножити на π поділене на чотири, додати πn і відняти π. Тепер помножмо обидві сторони рівняння на чотири і винесемо π з останніх двох доданків. Остаточно отримаємо х дорівнює мінус один в степені n помножити на π, додати чотири пі помножене на різницю n та один, коли n є z. Сьогодні на уроці ми згадали поняття тригонометричних функцій, їх властивості та графіки, закріпили знання типовими практичними завданнями. Ще більше прикладів завдань та формул ви знайдете у конспекті до уроку. Також рекомендую перевірити засвоєння матеріалу тестом. Дякую за увагу та до зустрічі на наступних уроках!